У Миколаєві масовий недух у дитячому садку вже другий за останній час. Госпіталізовано п'ятеро вихованців закладу. На жаль, у подібних випадках слід вживати поправку поки що, бо кількість малолітніх пацієнтів може збільшитися. Із подробицями Лілія Родіна.
П'ятеро вихованців цього дитсадка потрапили до інфекційної лікарні. Наразі дошкільний заклад офіційно не працює. Санепідемслужба та медики з'ясовують, чому захворіли діти.
Трирічний брат Юлі в інфекційній лікарні. Дівчина каже, малюку стало погано вночі. Почалася нудота, діарея, біль у животі, підскочила температура.
Рвота, жидкий стул. Температура поднялась до тридцати девяти градусов. Ну, привезли сюда. Почти до потери сознания. То есть, ну, очень плохо ребенку, стоит уже никакой. Мама держала, ну, просто уже, уже и плакала, кричала.
На протяжении двух дней в областную детскую инфекционную больницу доставлено пятеро детей из одного дошкольного учреждения. Их симптомы позволили и э, первичные исследования позволили поставить предварительный диагноз – острый гастроэнтероколит. Состояние у них было средней тяжести.
Що стало причиною захворювання дітей, у санепідемслужбі поки що не знають, чекають на результати аналізів. На харчове отруєння, говорять, це не схоже, однак відповідальності із дитячого закладу не знімають.
Есть э, четыре ребенка ясельной группы, которые пребывали в одно и то же время. Один заболевший мальчик – это родной брат девочки с ясельной группы. Понятно, что э, связь такая есть, и очень большая ее вероятность, что что-то это связано либо с детским садом, либо с детками, которые где-то могли вместе находиться.
Завідуюча дитсадком, як тільки побачила журналістів, почала тікати. Не на камеру заявила, що діти, які захворіли, напередодні навіть не були у садку.
Так, выйдите отсюда.
Ну чого садочок не працює?
Подождите. Ну что вы снимаете? Хватит уже снимать.
Ну чого ви? Ну почекайте.
Я не обязана никому никаких комментариев давать.
Обязаны, ви на робочому місці.
Все, нет, нет.
Чого дітей немає в садочку?
Э, санстанция сказала, что два дня не будет работать детский сад.
У жінки є причини уникати журналістів, говорять у санепідемслужбі. Навіть попередня перевірка виявила низку грубих для дошкільного закладу порушень. Немає медсестри, у дворі чиєсь підсобне господарство із тваринами, а фарба із підлоги виїдає очі. За порушення санітарних норм садок закрили не на два дні, а на невизначений термін до усунення всіх порушень.
Сад находится в не том состоянии, в котором должен, и далеко не соответствует требованиям. Сад, если откроется, только после приведения его в соответствие всему действующему законодательству.
Возле садика сильно воняет, может, там отравился еще. Мне кажется, в садике отравился чем-то. Там куры бегают в садике, там свиньи, ну все такое. Как бы в садике это не разрешается.
Справою вже зайнялися прокуратура та управління освіти. Чиновники завтра ж на сесії міськради ставитимуть питання про харчування у дошкільних закладах, створення комісії та перевірки усіх без винятку дитсадків міста.